Традиційно починаємо ранок з хороших звісток від наших воїнів. За добу плюс 710 мертвих окупантів. Серед втрат ворога також 15 танків, 24 бойові броньовані машини, один літак та 4 БПЛА. Вночі росіяни знову гатили градами по Нікопольському району Дніпропетровщини. На щастя, обійшлося без постраждалих, понівечили з десяток багатоповерхових та приватних будинків, два промислові підприємства, лікарню, школу, профтехучилище, автівки та газопровід. Вранці росіяни вдарили ракетами С-300 по одному з сіл Запорізького району. Ворожий боєприпас вибухнув біля господи, пошкодивши будинок і господарські споруди. Інша ракета розірвалась у полі. А от в Енергодарі окупанти посилюють контррозвідувальні заходи. Вони збирають особисті дані місцевих мешканців, перевіряють смартфони, обходять приватні помешкання та незаконно затримують громадян України. Втім, не всі погоджуються брати участь в боях. Російські солдати продовжують складати зброю. Ці кадри з Луганщини. Група мобілізованих росіян здалася українцям. Вони звинувачують командування РФ в тому, що ті використовують людей як гарматне м'ясо. Їх, мовляв, кинули на позиції під Сватовим без їжі і води. Тим часом на кордоні з Білоруссю ситуація не змінюється, повідомляє Генштаб. Білорусь надалі підтримує ворога, надаючи свою територію та повітряний простір, тож загроза авіаційних ударів зберігається.